Пане Володимир, вас призначено у жовтні 2021 року уповноваженою особою з питань саме захисту і забезпечення прав жінок і чоловіків при Хмельницькій облдержадміністрації. За 2 роки вашої діяльності які питання були в пріоритеті?
Так, саме в жовтні 21-го мене було призначено відповідальним за гендерну рівність. І я скажу, що це досить такий відповідальний сектор, адже ми правова держава, яка дбає про всі правові аспекти кожного громадянина країни. І зрозуміло, що гендерна рівність – це ознака демократії. І зрозуміло, якщо наше суспільство намагається бути демократичним, війти в спільноту цивілізованих країн, то, безумовно, ми маємо дотримуватись цих прав рівних без ознаки на стать. І тут багато прав, які захищають наша Конституція, наше законодавство захищає. Єдине, що нам треба звикнути це все адаптувати в суспільстві, адже ми всі з вами вийшли з іншої системи, система Радянського Союзу, яка там не вбачала рівності, і зрозуміло, що ми маємо навчитись жити за іншими принципами, за європейськими цінностями.
Які кроки робляться в цьому напрямку, саме в нашій області?
Координаційна рада, яка працює саме з гендерної рівності і запобігання домашньому насильству. У нас щомісяця відбувається засідання, де обговорюються всі проблемні аспекти. Безумовно, основним аспектом, головним проблемним аспектом на обговореннях це є домашнє насильство, і це дуже велика критична проблема, адже за 9 місяців поточного року в поліції зареєстровано більше 6,5 тисяч звернень саме по домашньому насильству. І зрозуміло, що в цих конфліктах більше потерпають жінки, діти. Тут проводиться досить широка робота саме по запобіганню і булінгу в школах, тож ведеться просвітницька робота в системі освіти, ведеться робота по упередженню домашнього насильства. І зрозуміло, що з цим це є великою проблемою, адже ми розуміємо, що зараз в умовах війни, в умовах підвищеної агресії це актуальна тема, яку треба дійсно на сьогодні тримати на особовому контролі.
За вашою інформацією, які права жінок найбільше порушуються на Хмельниччині?
Це саме домашнє насильство, і тут дійсно ми проводимо певну роботу. Велика кількість зареєстрованих звернень має подальше впровадження, і справа піде до суду. І я скажу, що ми навіть проводили таку спільну нараду з працівниками суду щодо винесених вироків. Адже здебільшого ми проводили аналітику, здебільшого вироки виносяться в форматі штрафних санкцій. І як ми вважаємо, це не дієво, тому що це лягає на загальний сімейний бюджет, і зрозуміло, що кривдник не несе такої одноосібної відповідальності.
Ми б рекомендували більше звернути увагу на громадські роботи, які дають безпосередню відповідальність кривднику, який наніс шкоду. Нас почули, взяли до уваги, і з того моменту зразу статистика по домашньому насильству має зміни на краще. Адже ми розуміємо, що кривдник, який був приведений до відповідних громадських робіт, він вже буде пам'ятати про те, які це має мати наслідки. Ну і інша проблема в тому, що ми розуміємо, якщо на сімейний бюджет, загальний сімейний бюджет лягає рішення про відшкодування штрафних санкцій, це теж не дієво, тому що саме постраждалі дружини, жінки, вони інколи і не звертаються з розумінням того, що це ляже грошима на бюджет сім'ї і воно не має того ефекту. Тому якась кількість звернень теж вона була зменшеною за фактичних обставин.
А якщо саме говорити про ефективні зміни, які відбуваються в нашому регіоні, саме в цьому аспекті гендерної рівності і дотримання прав жінок і чоловіків, хотілося б дізнатися, от в березні 2022 року у Хмельницькій області було затверджено план дій на виконання резолюції Радбезу ООН 1325, який звучить так, що жінки, мир, безпека. Що вже з цього плану виконано і як це повпливало на зміну ситуації саме в Хмельниччині?
Була розроблена програма виконання до 2025 року. По програмі проведені ряд заходів, які знову ж таки працюють на упередження такого типу дій. Це і просвітницька робота, це і в засобах масового зв'язку, в соцмережах. Ми відкрили декілька притулків, які теж є в програмі по забезпеченню, по упередженню домашнього насильства, де постраждалі особи мають можливість тимчасового укриття, до півроку мають можливість проживати. Наразі таких три притулка в нашій області, які дають можливість проживання до півроку осіб, які постраждали від домашнього насильства. Безумовно, в тому випадку передбачаються і певні виплати, і передбачається навчання для дітей, якщо діти теж є постраждалими.
Наскільки я розумію, говорячи про притулки, мова йде про шелтери, тобто такі прихистки, де людина, яка постраждала від насильства, може знайти на певний час і дах над головою, і отримати певні послуги. І діти також.
Саме так. Так, саме так.
А розкажіть, будь ласка, ще, чи співпрацює Хмельницька військова адміністрація з міжнародними програмами якимись, можливо, з громадськими організаціями саме щодо захисту прав жінок і чоловіків, до розвитку можливостей рівних? І якщо так, то які проєкти найбільш успішніші?
Так, адміністрація співпрацює з фондами ООН, USAID, Stabilization Support, Супорт теж досить успішний проект, який дав можливість нам зробити в межах наших громад паспорт громади, де зазначені інформація про число зазначених категорій населення, які потребують особливого захисту. Чотири громади на сьогодні вже за цим проектом мають такі технічні паспорти, і ця робота продовжується і далі. Такі паспорти дають можливість далі приймати участь в міжнародних грантах, по утриманню грантів для забезпечення різних форм програм, які дають можливість знову ж таки працювати саме в сфері домашнього насильства.
Наскільки я розумію, це може бути і технічна підтримка, і певні якісь заходи по допомозі, а також і навчання. А скажіть, будь ласка, чи опікується адміністрація саме навчанням своїх працівників та працівниць щодо гендерної рівності?
Так, у нас, ви знаєте, що є інститут підвищення кваліфікації. На базі цього інституту саме серед працівників керівного складу громад проводиться просвітницька певна робота, яка доводить необхідність в подальшому впроваджувати ці проекти в громади. Зрозуміло, що лідери думок в територіальних громадах, вони мають значуще значення і, відповідно, тим самим, доносячи інформацію в громади, більш ефективно проєктують свою роботу на місцях.
Слідкуючи за вашою діяльністю публічною, бачу, що ви дуже часто проводите особисті прийоми громадян і дуже часто до вас звертаються внутрішньо переміщені особи. За статистикою, внутрішньо переміщені особи зазвичай це жінки і діти. То з якими проблемами вони стикаються найбільше і як влада допомагає вирішувати ці питання?
За період війни через нашу область транзитом пройшло більше мільйона внутрішньопереміщених осіб. 157 тисяч – це був піковий період, який приймала наша область і надала прихисток на території наших громад. На сьогодні наразі у нас проживає 82 тисячі внутрішньопереміщених, і це здебільшого вже ті люди, які прийняли рішення залишитись на постійній основі. Зрозуміло, що так, дійсно, здебільшого це жінки, діти. Першочергові проблеми, які вони намагались донести до нас, це забезпечення житлом, забезпечення матеріальне забезпечення, виплати. Ви знаєте, що в цьому напрямку працює наш гуманітарний штаб, який через кол-центр контролює всі дзвінки, які надходять з скаргами, з пропозиціями, з можливими зверненнями в тому чи іншому секторі. Ми реагуємо одразу на кожний дзвінок, даємо рекомендації, до кого звертатись, вирішуємо питання. Знову ж таки, якщо говорити про кількість людей, які залишились на території нашої області, це говорить про те, що ми змогли забезпечити належний рівень їхнього утримання на території нашої області. Основні проблеми – це, безумовно, матеріальне забезпечення, житло, діти, навчання. У нас на території області більше 30 тисяч дітей, внутрішньопереміщених осіб, які теж знайшли свої місця і в садочках, і в школах, і на сьогодні отримують належну освіту.
З того, що ви розповіли, то я так розумію, що є багато державних програм, що є міжнародна підтримка, є підтримка громадських організацій саме для того, щоб змінити наше суспільство на більш демократичне, правове, там, де кожен, в незалежності від своєї статі, міг себе реалізувати. А ваша особиста думка, як ви вважаєте, в цьому процесі реформації і взагалі зміни українського суспільства, які фактори це пригальмовують, а які навпаки можуть сприяти тому, щоб ці зміни відбулися скоріше?
Ну, для нас зараз дуже відкритий світ, цивілізований світ. На жаль, все це зумовила війна, але ми бачимо, що цивілізований світ для нас відкритий всіма можливими факторами, і їхній досвід ми намагаємось переймати максимально ефективно, швидко. І зрозуміло, що дійсно є речі, які адаптовуються досить успішно в нас, а інші речі ми не так сприймаємо ефективно, як би того хотілося. Зрозуміло, що на це потрібен час, тому що свідомість людини змінити не так легко, тим більше людей старшого віку. Дуже успішно і дуже гарно це адаптовується на молоді. Молодь зараз, ви знаєте, вона у нас досить прогресивна і в спілкуванні з міжнародними контактами вони досить гарно переймають і адаптовують саме на собі ці зміни. І я переконаний в тому, що ми в подальшому, як суспільство, проведемо повну таку реформацію, яка дасть можливість нам в першу чергу відокремитись від тих ментальних ознак, які ще у нас залишались від доби радянської поневолення. І ми точно прийдемо в цивілізоване європейське суспільство, яке дасть нам можливість зватись вільною, незалежною, спрямованою на здорове суспільство країни.
Що б для вас було такими, знаєте, маркерами того, що дійсно ці зміни вже відбулися? Ну, хоча б три.
Я думаю, що для мене в першу чергу це статистика, тому що я її об'єктивно бачу, мені щодня дають інформацію, я бачу або ріст, або спад. І зрозуміло, що знову ж таки, якщо ріст, то з причин того, що на сьогодні у нас війна, і зрозуміло, що це теж лягає і на спокій наших людей, і на їхню свідомість, і це торкається практично кожну сім'ю і кожну людину. І зараз проводити аналогію в порівнянні з довійськовим часом неможливо, тому що ми розуміємо, що зовсім інші обставини, зовсім інше сприйняття. Але все ж таки я переконаний в тому, що ми, як суспільство, максимально спрямовані, аби стабілізувати настрої в населення. Ми запрошуємо всі міжнародні організації, які нам допомагають. Ви знаєте про чудовий проект «Як ти» за сприянням Олени Зеленської. Ми впроваджуємо цей проект і на території нашої області. До речі, недавно відбувся підсумковий форум в завершальному році.
І нам досить гарні оцінки поставили за всіма показниками. Я приїхав звідти з нагородою для нашої області, і знову ж таки це нас стимулює для того, щоб ми й далі впроваджували ці проекти, які спрямовані на стабілізацію ситуації в відносинах між людьми на території нашої області. Зрозуміло, що буде непросто, адже велику кількість ветеранів ми теж очікуємо на території нашої області, і реабілітація ветеранів – це таке непросте випробування для нашого суспільства, але ми готуємось, ми вивчаємо досвід інших країн, які пройшли через такого типу випробування. Я особисто був в Сполучених Штатах, у мене був досвід спілкування з ветеранами з Хорватії, і ми почули ті аспекти, які теж будемо опробовувати на території нашої області.
Говорячи про гендерне зумовлене насильство, наприклад, да, а воно неможливо це оминути, цю проблему, коли ми говоримо про гендерну рівність, бо знов таки ж, за статистикою саме більше жінки потерпають від цього. Можливо, в вашому житті були якісь такі приклади, коли ви, скажімо так, успішні, саме успішні приклади жінок, які дійсно мали змогу реалізувати свій потенціал, можливо, досягти якогось певного успіху, і яких можна було б навести в приклад того, що це дійсно в Україні реально і можливо.
Ну, ми з вами перед інтерв'ю почали розмову, і ви чули, я згадав Ірину Верещук про її силу волі, про те, як вона акумулювала навколо себе роботу по забезпеченню для всіх внутрішньопереміщених осіб, всіх їхніх потреб. І це досить успішна жінка, яка може себе реалізувати і реалізовує, і продовжує це робити і далі. Я переконаний, що кожна жінка, кожна особистість в нашій країні, незалежно від статі, має всі права і має можливості всі для того, щоб реалізувати себе і стати успішним. І я думаю, що наше суспільство буде в захопленні від успішних проєктів, успішних особистостей, які будуть як приклад для інших, як показник для інших, адже ми знаємо, що для того, щоб суспільство мало паростки гарних прикладів, їх треба показувати. Треба показувати успішні приклади, які будуть прикладом для інших. І ми будемо про це говорити і будемо їх показувати обов'язково. Такі особистості є на території нашої області, і ми теж будемо проговорити про це. Ви знаєте, що у нас розпочатий на базі Державного архіву гарний проєкт «100 особистостей нашої області». Я думаю, що ми його продовжимо і далі, і це будуть не тільки історичні постаті, а й сучасні постаті, які на сьогодні можуть бути прикладом для нашого суспільства.
Я вам дякую за спілкування, дякую за інформацію, за те, що поділилися особистим поглядом на цю проблему. І будемо раді долучитися до висвітлення саме таких успішних проєктів, але не оминемо і проблемні моменти, щоб вони дійсно вирішувалися. Дякую.
Дякую вам. І ми зараз з вами на порозі нового року. Я хочу побажати нашим хмельничанам, нашим телеглядачам, нехай новий рік у нас буде лише з перемогою.